Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. І ще раз на підтвердження моїх слів, що не гаю часу, коли вожу сина на теквондо. Ось спортивна площадка біля школи, на якій я провожу свою годину, очікуючи, поки він тренується. Зараз підготовлюсь до старту тренування, як водиться, рукавички для спорту і запуск тренувального процесу на смарт-годиннику. Поїхали! 100 метрів пройдемося по колу біля стадіона, поки не дойду до спортивного майданчику. І відразу перша вправа – підтягування, силове виконання з власною вагою. Мені вистачає цього 4-5 підходів, стараючись не на максимум, до відказу не доходимо. Відпочиваємо десь, поки пульс відновиться, і знову наступний підхід. Зараз принцип у мене такий, що до відмови не працюю. Відчуваю, що ще один раз міг би десь там підтягнутися, але зіскакую з перекладини. Ну, ось якось так. На добівочку цих м'язів сідаю на тренажер, який є в наявності, і у швидкому темпі 20 повторів. Як то кажуть, раз вага зменшилась, значить інтенсивність повишаємо за рахунок швидкості виконання. Наступна вправа, всім нами любима, бруси, теж силове виконання. Акцент робимо на грудні, трицепс як допоміжна група м'язів. Працюємо теж 4-5 підходів. Стараємось не до відмови, а так з певним запасом сил. У мене виходить це десь по 8-6 повторів. В нешвидкому темпі, правда. Але нічого, м'язи встигають забитися. Після цього йдемо на тренажер, який маємо в наявності, і добиваємо наші спину, широкі м'язи, теж силове виконання. І в проміжках даю трошки трицепса, але це так, для масовки. Основне навантаження робимо на спину. Ось таке коротке тренування, але тривалістю в 1 годину. Ще трошки кардіо біля стадіону і йдемо.